У Полтавській області менше ніж за рік сталося 3 землетруси. Зокрема, 3 жовтня 2022 року з магнітудою 3,4 та 14 січня 2023 з магнітудою 2,7 бала. Останній стався 26 травня. Його магнітуда склала 3,5 бали. Епіцентром землетрусу стала Решетилівщина. Він був маловідчутний. Користувачі соцмереж писали, що все ж чули поштовхи. Зокрема, у селі Кукобівка Решетилівської громади. Проте таких мало.
Хотя я довго не спала, і вообще, слава богу, у мене окно відкрите, коли я сплю, то не чула нічого абсолютно.
Даже не слышала. Не ощутила, не ощутила даже, нет.
А ще не дослышаю, так що, а дальше нічого вам сказати не можу, нічого не поняла. Тільки слышала, що було вроді 3,5.
Щось воно на кроваті лежало, таке щось. Чи машина проїхала, чи щось таке.
Може, і машина, ну, Думать, що
гуркотнуло чуть-чуть і все.
А за це абсолютно ніде не чули. Ото в інтернеті побачив, ну, мені щось не віриться. 2,5 бали можна було почути.
3,5 казали.
3,5.
Так, то брехня.
Жителька Решетилівки Людмила Дядченко згадує, як у 90-х роках теж стався землетрус.
Я стояла у кімнаті, гладила, і тут мене хитнуло. І в цей момент у серванті на скляній полиці посуд почав дзвеніти. Ну, страха очі великі, злякалася за дитину, яка була в той час у дитячому садочку. З меншим сином остався чоловік, а постаршу я побігла забрати його з дитсадка.
Загрозу землетрусу несуть, зокрема, лісові ґрунти, які при намоканні рухаються, а також видобувна промисловість.
Власне, там свердловини є газові. От коли йде тривалий час викачка природних горючих газів, нафти, артезіанських вод, свердловини на кілька сотень метрів, то утворюються певні пустоти.
Якщо так сталося, що ви знаходитеся в епіцентрі землетрусу, дійте наступним чином.
Головна небезпека, яка загрожує, це предмети і уламки, що падають. У разі надходження громадян на першому або другому поверхах швидко необхідно залишити цей будинок і відійти від нього на відкрите таке місце. І у разі знаходження вище другого поверху будинку, то це необхідно залишати оці углові кімнати. Якщо люди під час пересування в автомобілі знаходились, то необхідно автомобіль зупинити і відкрити двері автомобіля і знаходитися всередині автомобіля до коли коливання вже закінчиться.
У Державному проектному інституті ще 10 років тому зауважили, що якщо сила поштовхів досягне 4-5 балів, то будинки на Полтавщині тріщатимуть.